Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області є ефективним інструментом для залучення місцевих жителів до вирішення важливих питань. Цей підхід стимулює активну участь громадян у формуванні стратегій розвитку та прийнятті рішень, що впливають на їхнє життя. Він сприяє зміцненню громадського впливу і спільного вирішення проблем, що сприяє покращенню якості життя на місцевому рівні. Партисипативний підхід також сприяє зростанню взаєморозуміння між владою і громадянами, що є важливим для сталого розвитку регіону. Місто Кропивницький, Кіровоградська область.
Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, можна реалізувати більш-менш потужний соціальний проєкт без участі місцевої влади?
Реалізувати без участі місцевої влади реально, і ми тому приклад, тому що у нас взагалі немає підтримки місцевої влади. Ми це все зробили на власній ініціативі і своїми руками, <laughs> за власним бажанням.
Яна Пшеніцина, виконавча директорка благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго».
Коли ти починаєш, то до тебе підтягуються люди. Підтягується бізнес, підтягуються там громадські активісти. Тобто головне почати і головне про це говорити в першу чергу. Тому що ти, коли озвучуєш певні потреби, то з'являються люди або організації, які тобі допомагають в цьому. У нас, наприклад, в нашому просторі дуже багато речей є, коли ми просто зверталися, писали невідомі навіть там організації там на інстаграм-сторінки і щось просили, пояснювали для чого, для кого це робиться. І нам там висилали певні речі, навіть не знаючи, <laughs> хто ми є. Ну, тобто люди, які теж є соціально відповідальними, вони долучаються до цього. Ну, насправді дуже багато серед волонтерів таких прикладів. От у нас був мітап нещодавно соціальних підприємців, які є волонтерами. І, ну, головне – це ідея, головне – це бажання щось зробити, і тоді це реально.
А чи зіштовхувалися з тим, що власне місцева влада або структури місцевої влади виступають самі ініціаторами якихось проєктів?
Ну, місцевої влади є розроблені там програми по підтримці бізнесу, але для цього вже там треба мати ФОП, для цього треба вкластися своїми коштами, потім там, можливо, отримати компенсацію. Тобто, ну, на старті такої підтримки, ну, я не чула про неї. Якщо вона буде, було б чудово.
Це якось налагоджувалася співпраця з місцевою владою, чи ви з нею не комунікували?
Ми офіційно не зверталися, ми там, ну, я підходила просто там з питанням, чи є в місті щось, що можна було б взяти в оренду для нашого простору, для соціальної кав'ярні. Те, що нам в усній розмові запропонували, нам не підходило, тому що це були віддалені мікрорайони міста, це були приміщення в поганому стані, і про це говорилося, що там, якщо ви зайдете в підвал, який там або, ну, в ніякому стані, то ми вам його можемо там надати, але знову ж це там треба було йти на аукціони. Це вся історія, це дуже довго, і тому ми просто якби почали шукати приміщення і розраховувати на власні сили. Потім, коли ми відкрилися, нас вже підтримали міжнародні партнери, за що ми дуже вдячні, тому що є змога закривати орендну плату, там, частково комунальні послуги. Це підтримка адміністративної діяльності, підтримка загалом, що найголовніше, наших ініціатив, тобто там психологічну ми зараз можемо надавати, юридичну підтримку, навчання ветеранському підприємництву. У нас головна мета – це створення такої ветеранської спільноти і об'єднання волонтерських організацій.
Які є методи впливу на громадськість? Можливо, ви зіштовхувалися з апатією в владних кабінетах та серед нашого місцевого населення? Як на це можна вплинути?
Я не скажу, що є геть повна апатія, можливо, є дещо нерозуміння. От якщо взяти соціальне підприємництво, насправді багато хто не розуміє, що це таке. Я була на ранковій каві з заступником міського голови, то він, ну, відкрито сказав: от я не розумію, що таке соціальні підприємці, поясніть мені. <laughs> Ну, поспілкувалися, ніби зрозумів. Тобто міська влада, ну, так як вони заявляють, але знову ж таки це не підкріплено документами, що вони готові надати там в наступному році підтримку саме соціальним підприємцям, визначити, хто такі соціальні підприємці, виокремити їх в окрему категорію підприємців, бо зараз типу є просто програма підтримки малого та середнього бізнесу. Якщо це зроблять, ну, це було б класно. І там Тими розмовами, тією ранковою кавою, там, зверненнями ми теж несемо, ну, тобто долучаємось до цього для того, щоб впровадили це соціальне підприємництво і щоб якомога більше людей про нього знали, розуміло, що це таке. Тому, ну, в принципі, ну, не скажу, що є апатія. Просто про це потрібно, певно, більше говорити і доносити, для чого, з якою метою це все робиться.
Який має бути мінімум для того, щоб звернутися до влади, щоб вона могла підтримати вас?
Ну, мабуть, це треба просто написати звернення від там благодійного фонду чи громадської організації, і вже потім чекати на відповідь, і потім <laughs> дивитися ту відповідь і розуміти, чи потрібно там далі робити певні кроки. Ну, але першочергово, то так, це звернення від організації має бути, або там від фізичної особи, якщо це просто людина. Да, ми, якщо чесно, не дуже співпрацюємо з місцевою владою. Не знаю, чому так склалося. Якось ми більше розраховуємо на власні сили. Ну, тобто придумали, зробили, пошукали фінансування. Ну, не вийшло там знайти фінансування. Ми дуже часто вкладаємо свої власні кошти. Там є Валентина Пастухова у нас в команді, яка дружина загиблого захисника. Вона там після смерті свого чоловіка вже допомогла на там понад півмільйона гривень. І вона буває дуже часто перекриває просто, от їй зайшла якась ідея, або вона сама часто ініціює щось. І вона перекриває фінансово там видатки для того, щоб реалізувати цю ідею. <laughs> Можна було б про щось говорити, якби ми там зверталися. У нас було там, міська влада запрошувала на ярмарки в минулому році, то ми приходили, якби брали в них участь. А так, якби була якась програма, можливо, там підтримки волонтерів, підтримки громадських організацій, навіть якийсь конкурс там, да, для організацій, щоб там могли місцеві податися, там, виграти ту якусь підтримку, скажімо так. Зараз такого, ну, я не чула, я ж говорю, можливо, є, просто я не знаю про це. А, значить, мало доносять про це, якщо ми не знаємо, і вона є. Або не хочуть доносити, можливо, там між своїми організаціями цей бюджет розподіляється. Ну, я не знаю, я не можу сказати. Ми все робимо власними силами, і зараз, да, так, нам пощастило, нас підтримало 3 міжнародних донори. І ми можемо працювати з нашою категорією і робити певні корисні речі для них. Ну, якби це наша основна мета.
Об'єднання цієї ветеранської спільноти, дружин захисників, тому що їм дуже не вистачає просто елементарного спілкування, ну, з людьми, які тебе зрозуміють. На це багато коштів не треба, потрібно місце, потрібна якась ідея для об'єднання, і все. Я не скажу, що в нас там десь був провал чи нам щось не вдалося. Ми всі досить такі в команді наполегливі. <laughs> От. Якщо навіть там не вдається щось реалізувати так, як ми запланували одразу, то ми досить такі гнучкі, можна завжди зробити переформат, але в принципі досягнути своєї мети. Ну, навіть цією кав'ярнею це ж все теж починалося як. А я ходила з ідеєю, впали донати, треба щось з цим робити, тож футболки ми почали продавати спочатку. Каву всі п'ють, ну, типу, було б непогано кав'ярню. Ну, ясно, що грошей на це все діло нема, бо кав'ярню це якби дорого відкрити. Ходила, ходила, познайомилась з Валентиною Пастуховою, розповіла їй цю ідею, вона говорить, я готова там частково вкластися. Каже, але я хочу такий ще куточок, де могли б мами з дітками, з родин загиблих захисників збиратися, спілкуватися. Почали ми розвивати далі цю ідею. Ну, зрозуміли, що потрібно якесь більше приміщення. Тобто, ну, звернулися до влади, вона нам не змогла запропонувати те, що б нас влаштовувало. Ну окей, почали шукати на оренді. Те, що бачили в місті, да, були класні приміщення там, з ремонтами, облаштовані, <laughs> але вони досить дорогі, ми, ясно, що не потягнули б цю оренду. Ну, побачили будинок культури, тобто в мене тут дитина на тренування ходить, я знала, що воно стоїть, тут одягом торгують, взуттям, там, таким ярмарки різні, тваринок привозять. Запиталася, чи не хочуть вони там нам віддати в оренду. Вони послухали ідею, якби їх зацікавило. Нам дали і пільговий період, у нас був, ну, тобто пішли теж на поступки. Ми тут своїми силами зробили ремонт, як могли тут. Я вже часто про це приклад привожу, чого блакитні стіни, бо у Валентини після ремонту залишилось вдома багато блакитної фарби. Ну, <laughs> вирішили пофарбувати в блакитний колір. Там, десь щось попросили. Спочатку тут цю стінку робив нам будівельник, він по сусідству робив організації ремонт, теж почув про ідею, долучився. <laughs> Там військові нам дуже допомагали тут і в ремонтах, до речі, да, і в таке, бо ми ж дівчата в команді, поперетягати щось.
Ну, тобто почали розвивати, почали шукати підтримку. Ну, був залучений міні-грант на кав'ярню, там невеличка була сума, але це нас, в принципі, можливо, десь дисциплінувало, бо в мене були такі періоди, коли вже опускалися руки. І, мабуть, якби не той міні-грант і не моя там внутрішня відповідальність <laughs> перед грантодавцями, мені здається, що, можливо, цього всього й не було. Тому що було, ну, реально періодами досить важко, коли ти там чогось хочеш, тебе не отримується, там ти звертаєшся, двері не відкриваються. Ну, плюс же ж ми всі люди, і вдома там бувають різні ситуації. Але все-таки та невелика підтримка, вона стимулювала рухатися вперед, і ти все одно шукав, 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 бився в ті різні двері. Ну і бився, бився, і <laughs> щось з цього вийшло. Да, нам той міні-грант дозволив там меблі придбати, столешницю на барну стійку, потім меню розробити. Коли почали далі розповідати свою ідею, там спілкуватися з виробниками дронів, вони запропонували нам відкрити дронарню і надати там обладнання там своїх інженерів, щоб вони вчили дітей. Олександр, це інженер, почув про цю кав'ярню і говорить: "Слухайте, в мене ж є класна кавомашина. Я хотів відкривати кав'ярню в 22-му році, але почалось повномасштабне і не відкрив, каже, тільки привіз кавомашину і все. В мене стоїть, типу, давайте я вам дам в користування". Ну, а кавомашина — це для кав'ярні основне, і, ну, це взагалі <laughs> величезна, величезна подяка. Тобто ми користуємося нею безкоштовно. Він нам порадив там по сортам кави, до кого звернутися. Нам дуже допомогли там постачальники кави, вони там теж дали свої певні знижки там на перші закупки. Вони приїхали, навчили персонал і нас, як варити ту каву. Ну, тобто цим всім тонкощам. І зараз нас дуже підтримують, тому що розуміють, що якби досвід, ну, у нас відсутній в цьому, але якби у нас така соціальна місія, тобто вони завжди на підстраховці, якщо щось треба, ми до них звертаємось, вони приїжджають, пояснюють, розказують там. Звернулася до волонтерів, типу, попросила підтримки, нам там дали громадська організація «Вузлик» з помічної, дали на відкриття там горішки, трубочки.